Ну і, звісно, про ще от важливі події, можливо, навіть трішки конспірології варто додати, тому що багато новин цікавих навколо Ватикану. Ну і, звісно, що там може робити Зеленський і, можливо, навіть Путін. Давайте розбиратися. Таємні переговори, дипломатичні ігри і несподівані союзники. Італія офіційно проігнорувала ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна, що відкриває йому шлях для потенційної участі у зустрічах у Ватикані. Джерела вже натякають, російський президент може стати частиною історичної угоди про завершення війни. І тут ще одна інтрига з'являється щодо похорон Папи Римського. Туди, відомо, прийдуть і Трамп, і, можливо, Зеленський, і тепер пишуть про те, що чи може бути там зустріч все ж таки навіть із Путіним. Трьох а, лідерів, перепрошую, двох лідерів і одного диктатора, важко назвати його лідером Путіна, у найсвятішому місці Європи. І це теж питання сьогодні лишається відкритим. Чому? Давайте деталі про Італію. Як так сталося, що Італія сьогодні не буде виконувати ордер ем ка ес на арешт Путіна? А міністр юстиції Італії Карло Нордіо не передавав до прокуратури Риму ордер Міжнародного кримінального суду на арешт президента Росії. Це означає, що на території Італії документ юридично не набирає чинності, повідомляється низка ЗМІ. А рішення ем ка ес, яке, нагадаю, прийняте в березні двадцять третього року, мало бути передано до апеляційного суду для виконання. Але італійська влада не стала ініціювати цей процес. Раніше уряд Італії вже давав зрозуміти, що глави держав, згідно з Віденською конвенцією, мають імунітет на її території. Таку позицію Рим озвучив, зокрема, у відповідь на ордер ер ем ка ес проти прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху. Видання зазначає, що та сама логіка застосовується і до Путіна. При цьому, за інформацією ЗМІ, російський лідер не збирається відвідувати майбутній похорон Папи Римського Франциска. Ну а Росію на церемонії представить нібито міністр культури Ольга Любімова. Ордер на арешт Путіна та дитячого омбудсмена Марії Львової-Білової, я нагадаю, були видані ці ордера сімнадцятого березня. Ну і, звісно, суд вважає, що вони можуть бути причетними до незаконної депортації українських дітей з нових регіонів. І, звісно, у російському ем зе ес, як казали, що рішення ем ка ес нібито не має юридичної сили для Москви. Але це суттєво ізолювало сьогодні Путіна. Як би там Росії не намагалися відхрещуватися від е, цієї події, все ж таки Путіну це так досить зв'язало руки, і е, досі дуже багато країн і можливих зустрічей Путін просто проігнорував і просто не зміг туди приїхати, побоюючись, що дійсно може опинитися з кайданками на руках або ж навіть за ґратами.
Російські ЗМІ, до речі, от, коментуючи події в Ватикані, вони пишуть про те, що це така інтригуюча новина, особливо у світлі майбутньої поїздки Трампа до Італії на похорон до Папи Римського. Ну, а в Італії, дійсно, як я сказала, вже відмовляється виконувати ордер ем ка ес на арешт Путіна. І це, звісно, породжує низку конспірологій. А чи дійсно сьогодні це було зроблено навмисно для того, щоб мати можливість, мати якийсь такий, звісно, для Путіна можливість приїхати взагалі до Італії. Чи буде це, очевидно, покаже час, але е, якщо сьогодні згадувати взагалі всі ці мирні переговори, то давайте згадаємо і заяву Марка Рубіо. Тому що держсекретар США анонсував нові зустрічі так само щодо українського врегулювання вже цими вихідними. Давайте процитуємо, можливо, якийсь певний зв'язок ви для себе точно знайдете. Отже, що каже Рубіо, що перед нашими партнерами було поставлено питання про те, що потрібно зробити і що треба робити, щоб покласти край цій війні. Він каже, що обидві сторони просто мають погодитись із цим, мовляв, показали шлях вперед, обговорювали ці ідеї і відбулася напередодні гарна зустріч. А у вихідні будуть ще добрі зустрічі. Каже, ми показали фінішну пряму. І нам потрібно, щоб усі погодилися, каже Рубіо. Він не уточнив, що за зустрічі, хто з ким може побачитись вже цими вихідними, але от якщо брати до уваги Ватикан і всі ці події, можливо, дійсно тут є певний зв'язок. Тим більше, президент України Зеленський виявив бажання зустрітися із своїм американським колегою Дональдом Трампом у Ватикані. Про це Зеленський сказав напередодні. Він сказав, що Трамп, звісно, приїде і каже, і так, я також би хотів побачитись з Трампом, ми завжди готові зустрічатися із партнерами зі Сполучених Штатів. Тому, можливо, навіть похорон Папи Римського, який відомо призначений на суботу, двадцять шосте квітня, дійсно може стати приводом низки зустрічей. Чи буде вона насправді, чи буде це конструктивно, продуктивно, лише покаже час, але сьогодні, очевидно, як каже Трамп, він видно, що дуже хоче швидко все завершити, але насправді дуже багато невідомих. І, очевидно, сам Трамп сьогодні, можливо, ще сумнівається, а як правильно завершити війну. І от саме тому, можливо, ми бачимо різний тиск. Він каже, що тисне на Росію, але паралельно ми спостерігаємо і певний тиск на Україну, на жаль.
Ну, тим часом, поки Кремль знову розмахує ядерною дубиною, Європа здає назад. Чи дійсно миротворчі війська, про які так гучно говорили в Лондоні та Парижі, скасовано? Чи вирішили не ризикувати, чи злякалися? Давайте про все це говорити, тому що низка повідомлень з'явилася, звісно, від європейських партнерів і, е, очевидно, будемо аналізувати, чи дійсно сьогодні може бути певний крок назад. Британія і Франція відійшли від своїх початкових планів у напрямку військ до України. Принаймні про це каже видання The Times із посиланням на джерела. Газета пише наступне, я цитую. За підсумками переговорів у Лондоні у цих планах спостерігається деяке пом'якшення зобов'язань. При цьому деякі чиновники побоюються, що Росія ніколи не прийме присутність британських і європейських військ на українській території, оскільки це буде розцінено як одностороннє втручання, а не як справжня миротворча місія. Але Велика Британія не готова відмовитись від планів щодо відправки військ до України з метою гарантувати її безпеку, пише газета. І нагадаю, що мирний план Трампа, який публікували ЗМІ, допускає розміщення європейських миротворців в Україні після припинення вогню, але не дає їм американських гарантій безпеки, без чого Лондон і Париж свої війська відправляти не хочуть. Росія заявляє, що введення європейських миротворців в Україну може призвести до Третьої світової війни. І такі а, повідомлення дійсно лунали. Ну а щодо тиску на Європу, Сергій Ягодзінський напередодні в інтерв'ю так само сказав, що м, все ж таки ті переговори, які були в Лондоні, вони були спрямовані не лише щоб тиснути на Україну, но а, звісно, тиснути на Європу. Давайте почуємо детальніше.
В Лондоні представників європейських країн і Штатів, і України якраз говорять про те, що тут Штати будуть тиснути на Європу і на Україну. Ну, на Європу вже потиснули, ми це вже бачимо, вже все, все Європі в основному все зрозуміло. А вони навіть, от, хто ж це, Кая Каллас, здається, вже теж там риторику вони змінили, тобто все, вони вже не антитрампістські, у них ця історія закінчилась спротиву, і тепер, тепер залишається Україна.
Ну і так само додам, що Росія знову почала загрожувати Європі ядерною війною після відмови Є С піти на поступки. Ядерні погрози в адресу Європи повернулися в риторичний арсенал російських чиновників після рішення лідерів Є С дійсно зайняти таку жорстку позицію по Україні із відмовою знімати санкції і визнавати анексію Криму.
Москва залишає за собою право застосовувати ядерну зброю в разі агресії західних країн, заявив в інтерв'ю в четвер секретар Ради безпеки Р Ф Сергій Шойгу. Він нагадав, що після зміни ядерної доктрини ядерний удар може бути здійснений навіть у разі неядерного нападу на Росію. Він нагадав, що після зміни ядерної доктрини ядерний удар може дійсно а, спричинити все ж таки всі ті а, події, які а, прогнозували раніше у Росії. До прямого зіткнення з країнами НАТО, за словами секретаря Радбезу, може призвести розміщення в Україні саме європейських миротворців. Я процитую, що каже Шойгу. Правильніше було би називати такий контингент а, інтервентами чи окупантами. Ну і, звісно, наголосив на тому, що це може бути свідченням Третьої світової. Чи будуть, звісно, реагувати європейські політики на такі погрози Російської Федерації, лише покаже час. Але так само варто нагадати і інші заяви, які лунали, звісно, впродовж останніх днів. Стармер виставив сподівання, що припинення вогню в Україні може бути оголошено до літа. І тут дійсно треба бути абсолютно обережними з цими різними датами, обережними з прогнозами, тому що прогнозів ми чули багато, і особливо від Трампа, тому що на носі вже, я нагадаю, і двадцяте квітня було, яке минуло, так, пам'ятаємо ми, що а, прогнозувалося, що двадцятого квітня так само може бути зупинка а, війни і до ста днів Трампа. Сьогодні ми бачимо ось такий новий прогноз. Отже, Стармер підкреслив, що припинення вогню в Україні має бути довгостроковим і таким, щоб його могли прийняти всі сторони. Каже, це має бути припинення вогню на умовах, які можуть прийма-, прийняти дві сторони, включно з Україною, і це має бути довгострокове припинення вогню. Чого я не хочу бачити, каже Стармер, так це тимчасового припинення вогню, тому що я переконаний, наскільки це можливо, що це просто залишить Росії можливість і засоби повернутися знову в майбутнє. Вони не вже зробили, кажуть, це раніше, і я не сумніваюся, що вони зроблять це знову. Тобто будуть знову ж таки агресувати і наступати на Україну, сказав Тар-, Стармер в інтерв'ю The Times. Ну, а тим часом е, пишуть інші видання, що Київ готується до можливої відмови Штатів від подальшої підтримки. Про це пише видання Більд із посиланням на джерело в українському уряді. Я процитую: ми готуємось до найгіршого сценарію, а саме до припинення підтримки з боку США. Чиновник на умовах анонімності також розповів, що у керівництві України зростає розчарування у зв'язку із запропонованими Вашингтоном планами і мирного врегулювання, ну а також відсутністю тиску з боку президента США на Владіміра Путіна і, звісно, небажанням американської сторони посилювати санкції проти Росії. Звісно, усе це ми також з вами спостерігаємо, ну і час від часу, звісно, бачимо ось такі Викиди в сторону України, якісь певні звинувачення, які, на жаль, сьогодні досі тривають. Чи буде мир найближчим часом? Будемо, звісно, спостерігати ми за заявами, а головне за діями, тому що слів багато, але, звісно, кроків наразі дійсно мало.